У мирному житті він працював з металом, кував ворота, огорожі, елементи декору. Повномасштабна війна зруйнувала плани та змусила взяти до рук зброю. Тепер він гранатометник Національної гвардії України з позивним «Фокс». Після мобілізації чоловік пройшов повну перекваліфікацію. Каже, якісна підготовка та робота інструкторів стали вирішальними. У підрозділі постійно тренуються в умовах, максимально наближених до бойових.
Нацгвардія – це ну, особливий рід військ, які теж дуже багато виконують бойових завдань. Компетентні, адекватні інструктора, які так файно навчають людей, бо без навчання, да, собака без навчання, дуже важко, дуже важко працювати на, на передку, тому треба вчитись.
Спеціалізація Фокса – автоматичний гранатомет. Його завдання – вогнева підтримка піхоти, психологічний тиск на ворога та зрив штурмів.
Теж, по суті, піхота, просто вона, як дальність стрільби в неї там до тисячі семисот метрів, плюс-мінус. Прикриває, завдає психологічного натиску і штурми відбиває. Хлопці, в принципі, схватують його швиденько. Ну, дуже така проста використання, там не є такого нічого складного. Просто при правильному підході до нього, то ну, таке досить, досить уразлива зброя.
Перші бойові виходи пам'ятає до деталей. Страх і розгубленість швидко змінились холодною зосередженістю та впевненістю. Фокс каже, у бою важлива кожна секунда і точність дій.
Вийшли з машини, то я відчув це обонянням, так скажемо, запах. І, ну, запах війни – це такий дуже жорсткий адреналін, адреналін страху, адреналін сміливості, адреналін виживання.
Окрема сила у підтримці побратимів, переконаний Фокс. Спільні чергування, взаєморозуміння без слів і турбота одне про одного тримають не гірше за броню.
Є оця побратимість, яка ти відчуваєш, ну, бо ти ділиш кроху хліба зі своїм побратимом. Тому і спілкування з побратимами, ми от живемо разом, воно зближає нас, і ми дуже багато речей просто розуміємо як з полуслова, там, там, поглядом, жестом. Всі розуміють, що час – це саме дороге, що в нас є. Ті, що гріли душу, дійсно, от коли ти от на позиції, ну, ти там не маєш змоги взагалі спати. Ну, ти постійно, ну, постійно йде однозначно чергування. Це не пропустити. Це СПшка, спостережний пункт. Побратим із-за того просто, що не може, ну, не, не хоче спати зранку. Він дає тобі лишніх там дві годинки поспати. Такі моменти гріють душу.
Відтак Фокс знову працює з металом, проте його вироби більше не прикрашають оселі, вони зупиняють ворога. Саме на таких людях, перекованих війною, тримається оборона України.
От в мене є син, і дуже не хочеться, щоб він пережив е, Пережив те, що переживають наші хлопці. Сучасні реалії нашого життя таке, що нам приходиться стояти і працювати зі зброєю, то краще, звісно, вміти працювати зі зброєю і навчатись, надихає служити і має надихати, в принципі, покоління нове, щоб захищати свій дім, свою сім'ю. У нас є потенціал, але нам треба захистити цю землю.
Головна мотивація Фокса – родина. Він воює за те, аби його син і майбутні покоління жили у мирній Україні.